Далі будемо говорити про стан української енергосистеми. Росіяни намагаються дізнатися про стан української енергетики, тому українська розвідка не виключає можливість нових атак. Про це повідомив представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, щоб дізнатися про стан української енергетики, окупанти використовують різноманітні види розвідки, у тому числі і космічну.
Ми відслідковуємо всі питання, які стосуються розвідки Російською Федерацією наших енергетичних об'єктів. Вони розпочали таку роботу. Вони здійснюють дорозвідку. Окупанти також намагаються визначити об'єкти, які є критичними для енергетичної системи України. Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
З нами на зв'язку Фарід Сафаров, заступник міністра енергетики України. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Фаріде.
Доброго дня.
Які ремонтні роботи зараз на українських об'єктах, об'єктах енергетики пріоритетні і які складнощі виникають у ході е, усунення наслідків ракетних обстрілів росіян?
Ну, на, наразі в Україні відбувається наймасштабніша ремонтна кампанія за всі часи незалежності, яка передбачає не тільки модернізацію, не тільки відновлення постраждалих від ракетних та дронових, дронових атак об'єктів, але й подальший захист цих об'єктів. На жаль, конкретизувати, які саме об'єкти ми відновлюємо з міркувань безпеки, ми не можемо, але хочу зазначити, що ми навіть іноді з випередженням графіку цих ремонтних робіт, які контролюються Міністерством енергетики, здійснюємо, і відповідно найближчим часом ми очікуємо поступову підготовку максимально до наступного осінньо-зимового періоду, тобто до опалювального сезону. При цьому, звісно ж, в нас є певна нестача високовольтного обладнання, особливо так, або систем з децентралізації генерації електроенергії, наприклад, газової турбини і так далі, які ми запроваджуємо, аби мати резервні системи живлення і генерації електроенергії за умови подальших обстрілів, які, скоріш за все, будуть відбуватись протягом наступної зими.
Пане Фаріде, наприкінці весни багато експертів говорило про те, що, ймовірно, українці влітку очікують віялове відключення, тому що дуже багато всього ремонтувати. За рахунок чого ми таки були зі світлом?
Ну, за рахунок чого ми були в попередньому осінньо-зимовому періоду, оскільки ми швидко відновлювали, відновлювали лінії передач, ми відновлювали генеруючі потужності. Тобто в цілому енергетики дійсно є величезними героями, інженери, які попри заміновані території, постійні обстріли виїжджали на об'єкти і відновлювали, аби населення могло швидко отримати назад постачання електроенергії. При цьому всьому, звісно ж, це, ці всі відновлювальні роботи були тимчасовими. Говорити про те, що це була повномасштабна реконструкція пошкодженої інфраструктури не можна говорити. Але саме це і стало причиною, чому ми змогли витримати цю зиму. Я розуміючи те, яким чином пройшла попередня зима, яка була точно найваж... найважкішою для енергетичної системи України за всі часи незалежності, ми ці уроки зрозуміли. Ми вибудували програму ремонтної кампанії таким чином, щоб бути максимально готовими у випадку такого ризику до майбутніх атак. Звісно ж, в майбутньому періоді ми не передбачаємо таких масованих віялових відключень, але ніхто не може спрогнозувати, яким чином ворогу вдасться наносити атаки проти енергетичної інфраструктури. Звісно ж, ми комунікуємо з міжнародними партнерами про те, що і системи П П О, які, в принципі, нас рятують, як вкрай важливими, так, так само, як і будь-яке високовольтне або інше енергетичне обладнання. Тому система П П О фактично стала частиною енергетичної інфраструктури. І, відповідно, ми розуміємо, що ми дуже багато втратили за попередній рік. Ну, в цифрах, наприклад, ми можемо сказати, що сорок два з дев'яноста чотирьох надпотужних та важливих автотрансформатори, які в нас є в системі, були або повністю знищені, або дуже сильно зруйновані. Так само ми втратили дуже багато маневревої нашої потужності, майже там шістдесят вісім відсотків, сорок чотири відсотки атомних потужностей і так далі. Це ми вийшли в цю, ми виходимо в цю О З П з розумінням того, що більшість всього ми, нам вдасться відновити і навіть укріпити. І при цьому ми говоримо про те, що під час проведення всієї цієї ремонтної кампанії наша задача не просто відновити і повернутися до, скажімо, до стандартів Радянського Союзу. Ні, ми кажемо про те, що ми набагато краще маємо відбудувати все, модернізувати і вийти з цієї війни в цілому більш, з більш модернізованішою енергетичною системою та більш захищенішою.
Фаріде, а з яких джерел сьогодні фінансуються потреби енергетиків у відновленні енергосистеми і наскільки активно допомагають західні наші союзники з матеріалами і, можливо, з фінансами, які необхідні для цих завдань?
Звісно ж, першочергово це кошти самих енергетичних компаній, які в незалежності від, від того, чи це генеруюча компанія, чи це компанія, яка відповідає за транспортування електроенергії, чи газу і так далі, це в першу чергу робиться за кошти самих підприємств. По-друге, це величезна кількість того обладнання, яке надходить до нас від наших міжнародних партнерів. І третій механізм – це безпосередня закупівля за кошти різних фондів. І тут потрібно відзначити фонд підтримки енергетики, який був створений спільно Міністерством енергетики з Єврокомісаркою Кадрі Сімсон, і який управляється енергетичним співтовариством. Потрібно казати про інші фонди, ООНівські структури, про ООН, японські джайки, американські ю ес ей ай ді і так далі, які допомагають, закуповують для наших енергетичних компаній необхідне обладнання, передають його. І от в рамках нашої ремонтної кампанії ми маємо на меті встигнути все це встановити і вийти в зиму вже набагато міцнішими, ніж ми були у березні місяці.
Дякуємо вам за інформацію. Фарід Сафаров, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому відеозв'язку.